Говард Філліпс Лавкрафт. ГЕРБЕРТ ВЕСТ. Реаніматор.
Глава третя. Шість пострілів опівночі.
Дивно, навіщо стріляти шість разів поспіль, якщо й однієї кулі було б предостатньо, але у житті Герберта Веста було багато дивного. Наприклад, не так і часто молодий лікар, випускник університету, повинен приховувати причини, якими продиктований його вибір дому чи місця роботи, але з Гербертом Вестом усе було саме так. Коли ми з ним обоє здобули ступінь у медичному інституті Міскатонікського університету і саме починали заробляти на життя лікарською практикою, ми намагалися нікому не прохопитися про те, що наш вибір залежав переважно від того, що будинок стояв отдалік від інших і водночас поряд з бідняцьким кладовищем. Така таємничість рідко буває безпричинною, і наша, звісно ж, мала свої підстави. Наші вимоги були наслідком роботи над справою нашого життя, вельми непопулярною серед інших. Для всіх ми були просто лікарями, але за цим приховувалася значно величніша і жахливіша мета. Бо ж суттю існування Герберта Веста були пошуки у темних і заборонених вимірах незнаного, де він сподівався відкрити таємниці життя і повертати до стабільної життєдіяльності холодний цвинтарний прах. Такі дослідження вимагали дивних матеріалів, серед яких і свіжі людські тіла. Щоб налагодити належне забезпечення цими незамінними зразками, потрібно було усамітнено жити, до того ж неподалік від місця неофіційних поховань. Ми з Вестом зустрілися в коледжі, і, здається, я був єдиний, хто прихильно ставився до його жахливих експериментів. Поступово я став його незамінним асистентом, а зараз, закінчивши коледж, ми продовжували разом жити і працювати. Було нелегко посісти хорошу вакансію одразу для двох лікарів, але нарешті університетські зв'язки допомогли нам знайти практику в Болтоні, промисловому містечку біля Аркгема, в якому і був коледж.
Ткацька фабрика Болтона найбільша у долині Міскатоніка, але її робітники з їх мішаниною мов ніколи не були бажаними пацієнтами місцевих лікарів. Ми вкрай ретельно добували собі помешкання. Зрештою, спинившись на доволі непоказному котеджику наприкінці Понт-стріт, від найближчих сусідів нас віддаляли п'ять порожніх будинків, а від місцевого бідняцького кладовища лише вузенька смужка лугу, в яку із півночі врізався вузький клин доволі густого лісу. Відстань була дещо більшою, ніж нам хотілося б, але ми не змогли б знайти жодного будинку ближче, не селячись на протилежному боці поля, зовсім за межею фабричних районів. Зрештою, це не дуже нас і засмутило, оскільки ніхто все одно не мешкав між нами і нашим моторошним джерелом припасів. Прогулянка ставала трішки довшою, зате ми могли безперешкодно тягати наші мовчазні трофеї. Від самого початку наша практика була на диво обширною, достатньо обширною, щоб потішити будь-яких молодих лікарів, і водночас більш ніж достатньою, щоб надмірно обтяжити студентів, справжня мета яких була геть інша. Чорнороби фабрики мали дещо нестрибні нахили. Окрім цілком природних проблем, їхні часті бійки, в яких нерідко в хід йшли ножі, додавали нам немало роботи. Але наші уми цілковито поглинала лише таємна лабораторія, яку ми обладнали у підвалі. Лабораторія з довгим столом і електричним світлом, де у досвітні години ми нерідко впорскували різні вестові суміші у вени тіл, притягнутих нами із бідняцького цвинтаря. У несамовитому запалі Вест провадив експерименти, намагаючись знайти речовину, здатну поновити життєві функції людини після того, як їх зупинить те, що ми називаємо смертю, але постійно стикався із найдивовижнішими перешкодами. Суміш мала щоразу інший склад, залежно від виду реципієнта, що працювало з морською свинкою, не працювало з людиною. До того ж, різні людські тіла по-різному реагували на той самий розчин. Тіла мали бути максимально свіжими, бо навіть найменший розлад клітин мозку міг унеможливити ідеальну реанімацію. Насправді, найбільшою проблемою було їхнє зберігання у достатньо свіжому стані. У Веста вже було кілька жахливих досвідів під час таємних досліджень у коледжі з трупами сумнівної свіжості. Наслідки часткового або ж просто недосконалого воскрешення були значно страхітливіші, аніж цілковиті провали. У нас обох були моторошні спогади про такі випадки.
Ще з першого диявольського експерименту на занедбаній фермі у Медоу-Гіл у Аркхемі ми постійно відчували гнітючу загрозу. А Вест, хоч і спокійний, білявий, блакитноокий книгогриз, завжди зізнавався у неприємному відчутті, ніби його хтось переслідує. Очевидно, давався взнаки психічний розлад від нервових стресів, посилений ще й тією безсумнівною бентежною обставиною, що принаймні один із наших реанімованих екземплярів і досі ще був живий. Жахлива хижа потвора у зевтонській кімнаті з м'якими стінами. А ще ж був інший, перший, про долю якого ми так ніколи й не дізналися. Нам неабияк щастило з екземплярами у Болтоні, значно більше, ніж у Аркхемі. Ще й тижня не минуло від нашого переселення, як ми знайшли жертву нещасного випадку, поховану тієї ж ночі, і, вприснувши в труп розчин, змусили його розплющити очі, в яких засвітився на диво усвідомлений вираз, перш ніж закінчилася дія препарату. Він втратив руку, якби тіло було неушкоджене, ми, можливо, досягли б кращих результатів. Звідтоді і до наступного січня ми здобули ще трьох. Один дослід закінчився цілковитим провалом. В іншому випадку ми помітили яскраво виражене скорочення м'язів, а останній був доволі моторошним. Труп підвівся і крикнув. Наступний період виявився бідним на успіхи, поховань майже не траплялося, а в тих, що були, тіла виявлялися або надто вражені хворобою, або надто покалічені, щоб годитися для експериментів. Ми регулярно продовжували відстежувати всі смерті та їх обставини. Утім, березневої ночі ми раптово розжилися екземпляром, який походив не з бідняцького кладовища. Домінантний дух пуританства у Болтоні поставив під заборону такий спорт, як бокс. Утім, зі звичним результатом. Таємні, погано організовані бої між робітниками фабрики були звичною справою, в якій хіба зрідка брали участь і другосортні професіонали. Тієї ночі проводився саме один з таких матчів. Зрозуміло, з катастрофічними наслідками. Тож до нас поночі з'явилися двоє до півсмерті переляканих поляків, які, запинаючись, почали пошепки вмовляти нас таємно взятися за безнадійно складну справу.
Ми пішли за ними до покинутої клуні, де поріділий натовп переляканих іноземців обступив безмовне чорне тіло посеред підлоги. Матч відбувся між Кідом О'Брайеном, незграбним молодиком з не по-ірландському гачкуватим носом, який зараз дрижав з переляку, і Баком Робінсоном, гарлемським сажотрусом. Негр лежав у нокауті, а поверхове обстеження показало, що скоріш за все він залишиться там навіки. Він був гидким горилоподібним мужланом з неприродно довгими руками, які мені хотілося назвати передніми лапами, і обличчям, що навіювало думки про заборонені таємниці Конго і гуркіт тамтамів під лячним місяцем. Мабуть, за життя тіло виглядало навіть гірше, але у світі є багато потворних речей. Над всією цією жалюгідною юрбою витав страх, хоча ніхто з них і гадки не мав, яке законне покарання загрожує їм, якщо усе викриється. Тож вони були безмежно вдячні, коли, попри мої слабкі заперечення, Вест запропонував їм тихо позбутися тіла. Звісно, з добре відомих мені причин. Місяць ясно світив на безсніжний краєвид, але ми одягли тіло і порожніми вуличками і полями притягли його додому на своїх плечах, як уже робили однієї жахливої ночі у Аркгемі. Ми підійшли до будинку з боку поля, минули двір, затягли наш екземпляр через задні двері, спустили вниз сходами і підготували для вже звичного експерименту. Наш страх поліції був надміру великим, хоч ми й розрахували мандрівку за часом, щоб уникнути одиничних патрулів на вулицях. Результат нас цілковито розчарував. Хай би як виглядав наш трофей, він ніяк не реагував на жоден розчин, який ми впорскували в його чорну руку. Втім, ці розчини були приготовлені лише для експериментів над білими. Тож, коли на дворі почав небезпечно зоріти світанок, ми вчинили з ним так само, як і з усіма до нього. Відтягли тіло через поле до лісового клину біля кладовища і поховали у могилі, настільки годящій, наскільки нам це дозволила мерзла земля. Могила була неглибока, але нічим не гірша від могили попереднього зразка, того тіла, що було підвелося і крикнуло. У світлі наших потаємних ліхтарів ми дбайливо прикрили могилу листям і всохлою лозою, певні того, що поліція ніколи не знайде її у настільки темному і густому лісі. Наступного дня я ще більше остерігався поліції, бо один із пацієнтів приніс чутки про підозри щодо бійки і смерті. У Веста ж тоді були ще й інші причини хвилюватися, бо того ранку його викликали до пацієнтки, і все закінчилося просто жахливо.
Одна італійка билася в істериці, бо в неї зникла дитина, маля років п'яти, яке рано вранці пішло гуляти і не з'явилося навіть на вечерю. Справа виглядала ще тривожнішою, оскільки в жінки вже почали проявлятися небезпечні симптоми, особливо зважаючи на її вроджену ваду серця. Це була цілком безглузда істерія, бо хлопчик не раз тікав і раніше. Річ у тому, що італійські селяни вкрай забобонні, а зловісні знамення, здається, тривожили цю жінку чи не більше, ніж факти. Близько сьомої вечора вона померла, а її несамовитий чоловік ледь не вбив Веста, якого він запекло звинувачував у тому, що той не зберіг життя його дружині. Коли він дістав стилет, його друзі стримали шаленця, а Вест пішов геть під його нелюдські крики, прокльони і клятви помститися. Здавалося, у своїй одержимості цей чоловік геть забув про дитину, яка все ще була невідомо де, хоча на дворі уже споночило. Зринали якісь балачки про пошуки у лісі, але більшість друзів родини були надто заклопотані мертвою жінкою та її чоловіком, який продовжував лементувати. Загалом того дня Веста опусіла просто неймовірна нервова напруга. Думки про поліцію і скаженого італійця були однаково гнітючими. Близько одинадцятої ми пішли спочивати, але я спав неспокійно. У Болтоні, як для такого маленького містечка, було на диво багато поліції, і я не міг не боятися колотнечі, яка б неминуче здійнялася, якби раптово розкрилася наша нічна пригода. Це могло означати кінець нашої тутешньої роботи і, ймовірно, ув'язнення для нас із Вестом. Мені не подобалися чутки про бій, що гуляли довкола. Уже після того, як годинник вибив третю, мені в очі почав світити місяць. Але, полінувавшись встати і затягти штори, я просто відвернувся. Тоді почувся неперервний стукіт у задні двері. Я спокійно лежав, дрімаючи, аж доки не почув, як Вест гупає у мої двері. Він був одягнений у піжаму і капці, в руках тримав револьвер і електричний ліхтарик. Побачивши зброю, я здогадався, що він радше остерігався скаженого італійця, аніж поліції. «Нам краще вийти обом», – прошепотів він. Не відповідати зовсім не вихід, адже там може бути й пацієнт, один із тих ідіотів, що вічно стукають у задні двері. Тож ми обоє навшпиньки спустилися сходами відчуваючи страх, частково виправданий, а частково на кшталт того, який зароджується в душі лише у досвітні години. Стукіт не припинявся, а лише посилювався. Коли ми наблизились до дверей, я обережно відсунув засув і широко їх відчинив. Місяць заструменів своїм викривальним сяйвом, вимальовуючи на порозі силует. І тоді Вест зробив дивну річ. Не зважаючи на очевидну небезпеку, привернути увагу і накликати на наші голови те саме поліцейське розслідування, якого ми так боялися, хоча від цього ми, на щастя, були добре убезпечені відносною віддаленістю нашого коледжу, мій друг раптово і без потреби випустив всі шість куль у нашого нічного гостя. Річ у тім, що це не був ані італієць, ані поліцейський. Страхітливо вивищуючись на тлі яскравого місяця, на карачках бовваніло, небачене ніде, окрім нічних жахіть, велетенське безформне щось, чорнильно-чорна, вкрита вологою землею, листям і шматками виноградної лози, залита запеченою кров'ю, з'ява зі склистими очима. У блискучих зубах воно тримало блідий, продовгуватий предмет – маленьку дитячу руку.